До Дня Святого Валентина Львівська філармонія підготувала приємний сюрприз. Це два концерти: романтичні пісні про кохання та запальні мелодії танго Астора П'яццолли. Їх розділять у часі, але ці дійства стануть подарунком для всіх закоханих.
Вже за тиждень у цих стінах оживуть незрівнянні мелодії світової класики, невгамовне танго та джаз, музика, яка вібрала в себе шквал емоцій, почуттів та покорила серця мільйонів. Цьогоріч, зізнається директор Львівської філармонії Володимир Сивохіп, програма святкування буде доволі неочікуваною на контрасті. Два концерти у День Святого Валентина, два різні емоційні наповнення.
То це будуть щире відношення не тільки до музики, щире відношення до почуттів і повна віддача, ніби це є все насправді. Це не буде гра, це буде справжнє переживання високого мистецтва і високої пристрасті.
Запрошу коліжанку на каву-філіжанку. Така романтична назва першого концерту. Він перенесе глядачів у захоплюючу музичну подорож країнами світу. Від запальних ритмів сонячної Болгарії, лірики Франції до карнавалу у Венеції.
Буде дуже така е, колористична палітра, я б сказав так, е, в якому, в якій будуть присутні і інструментальні композиції, і багато вокальних е, цікавих творів, зроблених спеціально на цей е, вечір.
Другий концерт теж на День Святого Валентина «Царина танго». Звучатиме музика короля танго Астора П'яццолли в аранжуваннях Мирослава Скорика, Леоніда Десятникова, Володимира Зубицького. Це славетні композиції «Лібертанго», «Легран танго», «Легісторія де танго» та багато інших творів, які звучали в найвідоміших концертних залах світу.
Ми зіграємо, можливо, найвідоміші твори Астора П'яццолли – це «Лібертанго», це «Пори року», які він написав, які перекликаються також з пори роками, з порами року Вівальді. І я думаю, це буде гарний сюрприз львів'янам та гостям нашого міста до цього свята Дня закоханих.
Доповнять концерт хореографічні композиції, які заворожать глядачів мистецтвом дивовижного та загадкового танцю танго. Любов Ступчук, Максим Бек.